Вірш на сьогодні. Йоїля, друга глава, третій вірш. Перед його огонь пожираючий, а позад його полум'я палаюче. Попереду його земля, мов би сад Едемський, а позаду його пустиня порожня, і нікому не буде рятунку від його. Читаємо значення. Перед приходом Божої армії сарани прийшло пожираюче полум'я для релігіоністів. Це проголошення правди навело страшну спеку на релігіоністів, які почали бачити тоді, як згоряють їх пасовища від спеки. Потім, коли незвичайне діло буде закінчене, прийде спустошливе плам'я, полум'я в Армагедоні і завершиться діло. Після тисяча дев'ятсот двадцять другого року почалося організоване і успішне свідоцтво з боку вірних слуг Божих після того, як Ісус Христос зібрав признаних в храм і помазав їх. І ця робота має продовжуватись до самого завершення Божого діла незвичайного, після котрого негайно прийде його дивовижний акт. Тому перед приходом армії сарани була наведена спека, а за сараною буде горіти пожираючий огонь. Коментар взятий з Вартової башти за дванадцятий номер за тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий рік. І так, написаний пророчий образ про знищення, яке буде проходити в битві Армагеддон, то Єгова Бог на підставі цього пророчого образу, що записаний у пророка Йоїля, свідкує нам, що коли має вступити в дію акт ангельський для знищення ворога, то мають пройти такі події. Тобто, перше показує, перед Божою армією сарани пройшло пожираюче полум'я для релігіоністів. Тобто, пройшла вістка, яка палила їх Як тут зазначено, що ця вістка – це проголошення правди, котре навело страшну спеку для релігіоністів, котра то спека почалася від тисяча дев'ятсот двадцять другого року, котра то правда, спека палила всі ті несправедливі релігійні напрямки, які звели мільйони людей і приводять сьогодні, і привели вже до таких так тяжких наслідків і смертей. Тому його Бог тут свідкує наперед про те, що після того, коли ця проповідь діла незвичайного буде закінчена, то прийде спустошення полум'я в Армагедоні і завершить це діло. Тобто до завершаючої праці це полум'я вже пройшло. А воно почалося від тисяча дев'ятсот двадцять другого року, це полум'я палити релігіоністів. Тобто і Єгова через своїх свідків видав свідоцтво для всіх послушних, котрі признали Ісуса Христа в храмі з тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, котрий то Ісус Христос помазав вірних послушних до великої роботи, де сповнилося пророцтво Йоїля і Діяння апостолів, що виллю духа мого на всяке тіло, і вони будуть пророкувати, вони будуть виконувати ту роботу, котра записана в пророцтві, що буде і як буде знищення для ворожої організації, яка є організована дияволом. Тобто Ісус Христос, відколи прийшов в храм, приступив до цієї великої роботи через свій нарід, щоб завершити діло незвичайне перед знищенням, після котрого, каже, то завершення негайно приходить знищення. Отже, дивовижне діло, проповідь Євангелія Царств було закінчена до Другої світової війни. З часу Другої світової війни виробляється ось цей кінець і завершення. При завершенні Єгова сказав, що це буде дивовижний акт.
Тобто весь світ буде здивований від цих явлень, котрі явилися в цьому часі, як сповнення пророцтва. Тому перед приходом армії сарани було наведена спека, а за сараною буде горіти пожираючий вогонь. Тобто після спеки приходить, тобто котра то спека пекла, відкривала всіх релігійних, іменно організованих дьяволом угруповань. І після цього, коли ця робота свідоцтва викінчена, виробляється кінець. Кінець, котрий буде в Армагедоні, це після того, коли всім стане доступно зрозуміло, що Єгова є Всевишній, Всесильний, як сказано, і зрозуміють, що я є Єгова, і земля буде наповнена знанням Божої слави, як море наповняється водою, і що слава належить тільки Богу Єгові Ісусу Христу, справедливим керівникам Вселенною, а все, що не відповідало правді, справедливості, то тут змальовано через пророчий образ. Воно буде найперше відчувати цю спеку, що правда випікає їх і приводить їх до огня. А огонь тут показує, спалить все, тобто битва Армагеддон, котра оприділена Господом, найперше виконати цю оказію перед самим знищенням, тобто, щоб зрозуміли народи, що слава належить єдино тільки Богу Єгові Ісусу Христу, то найперше перед повним знищенням йде вироблення слави для Божого ім'я. Сьогодні ми чуємо, що віддають славу мертвим, котрі виконували сліпі програми диявольської організації, виконують ще. І, викон... і також виробляють славу для тих, котрі приводять до смерти. Но ще Не побачили вони цю Всевишню силу і не цілком осознали її. Єгова приводить їх так, щоб вони і побачили, і осознали, і відчули, і зрозуміли, що єдиний Всевишній Всесильний, котрому предстоїть керівництво землею і всією вселенною, це Бог Єгова Ісус Христос. Тому слава належить тільки Йому, а все має прийти до цього уже останнього після сарани, тобто огня або битви Армагеддон у знищення. Це так значення.